Hello, my dear pupils and their parents. Привіт, мої любі учні та їхні батьки. Glad to meet you again. Рада зустрітися знову. Сьогодні ми зробимо перші кроки. Почнемо читати. Сподіваюся, що наприкінці уроку ви навіть самі здивуєтеся своїм результатам. На цьому етапі алфавіт ви повинні знати вже досконало. Сподіваюся, що на нашому першому уроці ви засвоїли всі літери. Хто сьогодні долучився до нас вперше, раджу переглянути наш попередній урок. Тож, починаємо! Увага на екран! Перед нами на слайді вже знайомий алфавіт. У першому стовпчику ми бачимо графічне зображення літер. У другому – транскрипція, тобто назва букв, що нам відома. Третій стовпчик – читання літер. Виділити хочу першу групу букв, які ви бачите на екрані, букви, які позначають приголосні звуки. І ці звуки у своїй вимові наближені до українських звуків, але вимовляються вони енергійніше. Це досягається більшим напруженням губ для звуків П, Б, Ф, В, М і більшим напруженням язика для С, Р, К, Г. Особливу увагу слід звернути на звуки П та К. Для них необхідний сильний струмінь повітря, щоб розірвати зімкнення губ чи язика та піднебіння. Цей прийом в англійській мові називається придихання. Давайте прочитаємо слова з цими звуками. Я читаю, а ви повторюєте за мною. Him, pen, bed, fat, vest, sit, kid, bag. Нумо ще раз. Him, pen, bed, fat, vest, sit, kid, bag. Англійські приголосні звуки Т, Д, Л, Н теж вимовляються подібно до українських, але їх звучання в англійській мові має специфічний характер, який досягається у результаті того, що під час їхньої вимови кінчик нашого язичка піднятий та торкається альвеол. Це пагорбки твердого піднебіння, що розташовані безпосередньо за нашими верхніми зубками. Тепер спробуємо прочитати слова з цими звуками. Lip, name, ten, Did. Нумо ще раз. Lip. Name. Ten. Did. Решта літер, виділених синім кольором, передають звуки, які відрізняються від звуків в українській мові і потребують детального ознайомлення. А літери, виділені червоним, передають голосні звуки і мають декілька варіантів прочитання. З ними ми будемо знайомитися на наших подальших уроках. Прочитання та вимова деяких букв та буквосполучень залежить від їхнього положення в слові, типу складу та сусідніх букв, точніше звуків, що передають ці букви. Спочатку учням такі правила читання можуть здатися дещо складними для запам'ятовування, але з практикою до таких правил можна буде звертатися все рідше та рідше. Всі англійські слова, так само як і українські, можна розділити на склади. Складом syllable називається звук чи звукосполучення, що вимовляється разом одним поштовхом повітря. Як правило, кількість складів у слові відповідає кількості голосних звуків. Склади є складовими частинами слова та впливають на вимову або прочитання слова. Зверніть увагу на слайд. Map – один склад, оскільки один голосний. Make – також один склад. Carrot – два склади. Important – три склади. Під час поділу слова на склади важливо враховувати саме голосні звуки, а не букви, що їх передають, так як не завжди буква може передавати певний звук. Наприклад, в слові make дві букви, які передають голосні, але голосний звук один, тому один склад, оскільки кінцева «і» не вимовляється. Прошу на це звернути увагу і завжди про це пам'ятати при читанні. В англійській мові є два типи складу: відкритий, який закінчується на голосний звук, та закритий, який закінчується відповідно на приголосний. Відкритий склад open syllable має один голосний звук, що стоїть в кінці складу. До цієї групи також відносяться склади, що складаються тільки з однієї голосної, без приголосних. Погляньте на слайд. Озвучую по стовпчикам, а ви повторюєте за мною. I, A, no, my, we, she, try, dry, Cry. Закритий склад closed syllable складається з одного голосного звуку та завжди закінчується на приголосний або приголосні звуки. Закритий склад не обов'язково починається з приголосного. Погляньте на слайд. In, off, hit, ask, elk, twelfth, dust, cat, light. Ви молодці! Перші кроки зроблено. Далі ми познайомимося з особливостями читання голосних та решти приголосних, буквосполучень, які вони утворюють. Thanks for your attention. Дякую за увагу. До зустрічі! Бережіть себе!